Видання «Politico» пише, що адміністрація США хоче, щоб Україна спочатку підписала мирний план. Переговори про гарантії безпеки будуть продовжуватися лише після підпису президента України. Америка тисне на Україну, щоб та пішла на територіальні поступки. Дональд Трамп вважає, що найбільшою поступкою з боку Росії є те, що вона погодиться зупинити бойові дії і не захоплюватиме нових територій. Про мирні плани та тиск на Україну будемо говорити з нашим гостем, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що приєдналися. І давайте поговоримо, власне, про мирний план, про ту редакцію, яку ми маємо вже після женевського обговорення. Частину пунктів викинуло, найболючіші теми, такі як території, питання вступу до НАТО, винесли на рівень президентів. На вашу думку, це вже мирний план Заходу та України, чи все ж ядро тексту, який писали в Кремлі, залишилося?
Ну, дійсно, цей так званий мирний план взагалі це є російською ідеєю. Тому що спочатку сам президент Трамп, він виступав і висунув пропозицію, на яку, до речі, погодилась Україна, йшлося про припинення вогню, тобто ceasefire, беззастережне припинення вогню. І це була первинна ідея президента Трампа, і хоча це не було до кінця в інтересах України, все-таки ми пішли на зустріч бажанню президента Трампа показати себе як миротворця і погодились на це. Потім виникає ця ідея мирного плану. Ну, взагалі, ця ідея росіян, які пропонують це зробити наступним чином. Вони кажуть, що перед припиненням вогню Україна має погодитися на укладення мирного плану, який включає в себе російські забаганки, по суті, ті вимоги, які допомагають, йдеться про капітуляцію фактично України і намагання повністю створити передумови для знищення України і державності. Тобто це російський план. Як ми побачили, цей план, який складався з 28 пунктів, це був такий, ну, трошки завуальований, але абсолютно російський план, і було дуже багато, ну, скажімо так, натяків або навіть свідчень того, що це кремлівський план. Зараз президент Трамп, на превеликий жаль, він, ну, знову ж таки, він потрапив в цю ситуацію, коли він продовжує підтримувати саму ідею, російську ідею, що треба спочатку прийняти так званий мирний план. Ну, безумовно, це нереалістична ідея, тому що йдеться про те, що Росія продовжує наполягати на абсолютно неприйнятних для нас вимогах, які порушують наші червоні лінії, які порушують і Конституцію України, і міжнародне право, статут Організації Об'єднаних Націй, але найголовніше, що вони створюють умови для капітуляції, знищення України. Зрозуміло, що ми не можемо це прийняти, і тому, ну, сподіваємось, що треба продовжувати працювати з президентом Трампа, з Марком Рубіо, державним секретарем, і намагатись переконати їх. Я вважаю, треба повертатись до плана про припинення вогню президента Трампа.
Пане Олександре, але попри все те, що ви сказали, звісно, я погоджуюся, але треба дивитися хіба як партнер України, а формує чи теж посилає свої комуніке, а воно звучить так. Здавайтеся тепер, як зараз, віддавайте території, тому що Росія накопичує ракети, накопичує сили, і так рано чи пізно ви програєте. А потім умови будуть для вас некорисними. Як ви б це скоментували? Яку тут обрати стратегію, щоб переконати американських друзів, що може і не все так погано, що ще Україна якийсь час може витримати?
Ну, безумовно, Україна не програє війну. Насправді, російська армія загрузла на території України. Наприклад, Покровськ. Тобто Путін більше ніж 2 роки тому він намагався захопити Покровськ, а досі Покровськ ми продовжуємо захищати. Тобто, можна сказати, що ті стратегічні завдання, цілі, які ставив перед собою Путін, російська армія, вони провалились. Тобто вже на сьогодні можна казати, що Росія в стратегічному плані зазнала поразки. До речі, коли після повномасштабного вторгнення також і багато хто на Заході, в тому числі, були переконані, що Україна не витримає навіть там, хтось сказав 3 дні і відбудеться захоплення Києва, хтось говорив про декілька тижнів, але насправді мало хто вірив в Україну. А зараз ми бачимо, що ми продовжуємо доволі ефективно воювати, захищати себе. І ситуація на полі бою, вона є, ну, доволі стабільною, тому що Україна знаходиться, українська армія в стані оборони, і російські просування, вони не мають стратегічного значення. Це невеличкі тактичні, можна так сказати, захоплення невеличкої частини території, за які Росія Російська армія платить величезну ціну, неспівмірну. Я згадую, нещодавно з'явилася стаття в журналі Economist, де йдеться про те, що за певними розрахунками, якщо Росія буде просуватися в такому темпі на території Донецької області, то для того, щоб повністю захопити Донецьку область, Росії знадобиться 5 років і декілька мільйонів життів російських солдат. Тобто ми бачимо, що це нездійсненний план, що насправді ситуація і час грає на користь України. Але для того, щоб бути більш ефективним, ми потребуємо допомоги військової, технічної допомоги з боку не тільки європейських партнерів, а і бажано Сполучених Штатів. Тобто замість таких, знаєте, нездійсненних песимістичних сценаріїв, найкраще, що можна зробити Сполученим Штатам, це продовжувати активно підтримувати Україну і нарощувати військово-технічну допомогу, у тому числі надати ракети «Томагавк».
Ну і попри все, все ж таки обговорення цього мирного плану триває. Його обговорюють і в Європі, і в Америці, і його обговорюють в Кремлі. Заступник глави МЗС Росії Сергій Рябков каже, що Москва підтримує плани Трампа, але жодних поступок, жодної зміни російських цілей у війні не буде. Ще один важливий момент, він апелює до якихось таємних домовленостей, які були в Анкориджі, і про ці домовленості, схоже, не знає ані Європа, ані Україна. Що насправді означає така позиція Росії для переговорного процесу? Вони торгуються, чи все-таки ця редакція мирного плану вже приречена?
Путін не має, скажімо так, він не хоче зупиняти війну, він не хоче жодного миру, він не хоче навіть припинення вогню, тому що він розуміє, що припинення вогню створює небезпеку для його влади всередині Росії. Він це добре розуміє. І тут, до речі, на превеликий жаль, наші західні союзники, вони не дуже розуміють психологію Путіна, яка є психологією злочинця. Справа в тому, що це такий серійний вбивця, злочинець, який скоїв вже стільки злочинів, що він розуміє, що єдиний шлях якось уникнути відповідальності – це вбити жертву цього злочину. І він так мислить. Він не мислить як бізнесмен. Можливо, президент Трамп сподівається на те, що вдасться укласти якусь угоду, тому що Путін є таким самим бізнесменом, як президент Трамп. Тобто мислить в такий спосіб. Насправді це абсолютно не так. Тому це головна перешкода, і треба просто усвідомити це дуже чітко, і в тому числі президенту Трампу, і діяти відповідно з цим. Тому сподіватися на те, що Путін зупиниться, ну це дуже наївно. Це дуже наївно. І треба просто прийти від, ну, скажімо так, різних там планів, ідей до конкретики. Треба просто намагатися максимально підтримати Україну. Чому? Тому що Україна веде боротьбу не тільки за свою територію, вона захищає той світовий порядок, те, що американці називають rules-based order, тобто порядок, який базується на правилах, в тому числі на міжнародному праві, і лідером якого є Сполучені Штати. І, по суті, Путін веде війну проти Сполучених Штатів. І тому головним американським стратегічним безпековим інтересом має бути якраз підтримка України в протидії російській агресії.
Пане Олександре, але коли Стів Віткофф, довірена людина Дональда Трампа, яка є багаторічним його партнером по бізнесу, до речі, підповідає Юрію Ушакову, як говорити з Трампом, дає реальні інструкції. Ну, я не хочу нікого тут називати там агентом впливу чи щось таке, але це просто так роблять агенти, коли розкладають по поличках психотип, як говорити, коли говорити, коли щось зірвати. То чи вам не здається, що важко буде Дональда Трампа переконати, щоб Україні допомагати, коли з його найближчого оточення тільки на вухо йому шепчуть такі люди, як Стів Віткофф?
На превеликий жаль, пан Віткофф, це не перший раз, коли він робить заяву або вчиняє дії, кроки, які шкодять не тільки Україні, але шкодять насамперед Сполученим Штатам, їхнім національним інтересам і особисто президенту Трампу. І дії Віткоффа, на жаль, вони дискредитують президента Трампа. Я не знаю, чому пан Трамп продовжує довіряти пану Віткоффу, але те, що відбулося, коли ми читаємо ці матеріали, ми бачимо, що це дуже схоже на змову пана Віткоффа і росіян, представників Росії, причому метою цієї змови є маніпуляція президентом Трампом. І це шкодить дуже, це, ну, доволі великий скандал, який потребує реакції відповідної політичної і навіть певного розслідування, серйозного розслідування. Коли відбудеться така зміна, і, на жаль, на превеликий жаль, тут дійсно є проблема, президент Трамп, він довіряє, продовжує довіряти пану Віткоффу і на деякі речі дивиться очима Віткоффа, а який, у свою чергу, знаходиться під впливом росіян, оскільки пан Віткофф, він не є досвідченим дипломатом, не має відповідного дипломатичного, політичного досвіду, і він підходить до цього питання з точки зору ріелтора, з точки зору бізнесмена, який думає, що це така стандартна угода, пов'язана з нерухомістю. Але насправді це політика, це трошки інша сфера. Там існують інші закони, інші правила, які, на жаль, пан Віткофф не усвідомлює до кінця.
Пане Олександре, ви очолюєте комітет із зовнішньої політики. Мені дуже цікаво, от як ваш комітет сприйме, якщо президент Зеленський все-таки поставить свій підпис під мирним планом, якщо цей мирний план буде містити якісь пункти, що будуть виходити за червоні лінії для України. Чи буде такий документ ратифікований у Верховній Раді?
В міжнародному праві є два види міжнародних домовленостей чи угод. Це міжнародний договір і це міжнародна угода, яка має політичний характер або морально-політичну силу. Тобто ратифікації потребує лише міжнародний договір, який є юридично обов'язковим. А якщо йдеться, наприклад, про угоду про припинення вогню, то така угода має політичний, військово-політичний характер, вона не потребує згоди Верховної Ради, згоди парламенту. А стосовно мирної угоди, мирного договору, то це нереально. Чому? Тому що мирний договір припиняє стан війни між державами. А до цього дуже далеко, тому що стан війни може перестати існувати за певних умов. Йдеться насамперед про відновлення територіальної цілісності України. Без цього відновлення говорити про будь-який мирний договір з Росією просто абсурдно, неможливо. Є інші питання, які потребують вирішення в рамках міжнародного договору про мирної угоди. Це відповідальність російських воєнних злочинців. Тобто треба притягнути, починаючи з тих, хто вчинив цей злочин агресії, самого Путіна притягнути до відповідальності, карної відповідальності, кримінальної відповідальності і міжнародно-правової. Є питання репарацій, тобто відшкодування збитків і шкоди заподіяної російською агресією. Тобто, поки ці питання не будуть вирішені, а говорити про мирний договір просто нереально, а це може зайняти не одне покоління. Тому, якщо буде взагалі якась угода, вона скоріше матиме, ну, скажімо так, політичний характер, не потребуватиме згоди парламенту. Крім того, ця угода, це також важливо для ратифікації, основною вимогою є те, щоб цей договір або угода не порушила Конституцію України. А це, зокрема, означає і питання суверенітету, і питання територіальної цілісності, і так далі. Тобто, наразі мені важко уявити якусь угоду, яка не порушила б червоні лінії України. Під червоними лініями я маю насамперед на увазі Конституцію України і засади міжнародного права, включно з статутом Організації Об'єднаних Націй. Тобто на сьогодні такої перспективи ну просто немає, і треба мати на увазі, що будь-яку угоду, яка порушує наші червоні лінії, її неможливо нав'язати. Неможливо нав'язати і президенту, неможливо нав'язати уряду, парламенту, і неможливо нав'язати всьому народу України і нашій армії також це неможливо нав'язати. Тому на сьогодні це залишається ну такою, скоріше, гіпотетичною чи теоретичною перспективою.
Пане Олександре, дуже коротко хочу вас запитати, чи криза політична в Україні пов'язана з Міндічгейт посилює Україну чи послаблює?
Криза існує, вона пов'язана з корупційним скандалом, але треба, як це вплинуло, наприклад, на наших міжнародних партнерів? Ті, хто і так підтримав Україну, вони продовжують підтримувати, ну, зокрема, тому що вони розуміють, що Україна веде боротьбу і захищає ці країни, Європу в цілому. І підтримка продовжується. Наші, скажімо так, ну, друзі ворогів, наприклад, там Угорщина, ну, вони скористалися це як аргументом. Але важливо розуміти одну просту річ. Справа в тому, що ці корупційні скандали, вони і раніше виникали в країнах демократії, виникають зараз і будуть виникати в майбутньому. І ключове питання полягає не в тому, там, коли це виникне і так далі, коли вибухне якийсь корупційний скандал. Ключове питання полягає в тому, наскільки ефективно дана країна бореться з корупцією. І якраз ця ситуація може парадоксальним чином, але вона є підтвердженням того, що в Україні існує дійсно незалежні антикорупційні органи, зокрема НАБУ, САП, які ефективно борються з корупцією, і це надзвичайно важливо, ніхто не стоїть над законом. Кожен, будучи міністром, будучи депутатом, не має значення, яку посаду займає особа, але якщо вона вчиняє злочини корупції, вона буде притягнута до відповідальності. Це є ознакою демократії, по суті.
Дякую, пане Олександре. Дякуємо.
Ми теж сподіваємося на справедливе розслідування і покарання тих, хто замішаний в такому гучному корупційному скандалі.
І це дуже важливо, і це розуміють наші союзники.
Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем «Українського фокусу».